Всім привіт! Відкрив для себе дуже такий цікавий інструмент. Називається Trader Make Money. Ось він я. Здорово. І на цьому інструменті можна відслідковувати свої угоди, от, робити якийсь аналіз, дивитися свої точки входу. І у цьому відео я проаналізую всі свої угоди за цілий тиждень, починаючи з суботи минулого тижня. Получається, з другого по восьме число. З другого по восьме. Будемо дивитися кожен день. Відкрию спочатку друге число. Другого числа це субота. В суботу переважно в мене підсумки, я дивлюся, як я торгував, в які угоди заходив. Ось така одна угода була в суботу на, на зростання ціни. Ось, в принципі, я собою, собою довольний. Досить така непогана точка входу. Е, зайшов по тренду до заколу цього рівня, рівня супротиву. Досидів до кінця, от, забрав свій, свій профіт і вийшов. Дуже е, гарна угода. Е, на цій угоді мені вдалося зафіксувати, вдалося зафіксувати чистого руху ціни нуль цілих сорок п'ять сотих відсотка, е, сім і вісім відсотка разом з, з комісією вдалося заробити дванадцять, з вичетом комісії три, то в районі восьми доларів. Давайте перейдемо до наступного дня, неділя. Неділя. Теж був, була одна угода всього-навсього. Всього-навсього одна угода. Подивимося. Якась вона дуже похожа. Ага, все, переключаємо. Ось така угода була в неділю по ефіру. Так, зараз я згадаю, що ж тут було. Ага, я зайшов на пробиття. Зайшов на пробиття рівня, на зняття оцієї ліквідності. Але в моменті ціна пішла не в мою сторону. Ціна вкаталася. Але я пересидів цю просадку. У мене стоп був чуть далі. Тому все-таки вийшов по своєм, по, по своїх цілях до от, після заколу цього рівня.
Далі беремо четверте число. Це у нас був понеділок. Три угоди. Оце я люблю. От таке я люблю. Три угоди і три в плюс. Хоча ні, одна в мінус. Одна в мінус. Зараз покажу, в чому тут причина. Тут була причина в оцьому плечі. сорок восьме плече. Випадково взяв сорок восьме плече, а це, це дуже велике плече. Там коливація ціни невеличка і зразу ліквідація. Тому я хотів закрити просто без убиток. От зараз покажу. Це було прям от на, на наступній свічі, якщо можна, якщо можна так рахувати, на п'яти минутках. На п'яти минутках і на наступній свічі вийшов без убиток. Ну, майже без убиток. Там на комісію віддав сім доларів. От, і мінус, мінус один долар получилося. Ну, наступні угоди були цікавіші. Ось тут я бачу, по ефіру були, по ефірчику. Ефірчику була угода. Так, що у нас тут? Давайте п'ятнадцяту минутку візьму. От чисто стандартна ситуація. Інструмент росте. І заходжу по тренду. Просто заходжу по тренду. От. Де моя точка входу? Ось моя точка входу. Правда, тут трохи постояли в консолідації. Потім закол рівня вийшли чуть вище. От. І я зафіксувався. Далі беремо наступну угоду. Це була угода по ефіру. Так, за той день мені вдалося заробити двадцять один відсоток до депозиту. На комісії я віддав чотирнадцять і сім. Чистий профіт двадцять вісім доларів. Непогансько, непогансько. Давайте візьмемо п'яте число. Ось тут вже цікавіше. Тут же три угоди. Так, тут у нас угода по ефіру.
Ну, чисто взяв свій, свій рух і вийшов. Ось це десять-п'ятнадцять відсотків і вийшов. На комісію віддав чотири долари. Чистий профіт шість. Ну таке, щось мені тоді не сподобалось, пам'ятаю. Дуже, дуже попускали ціну і, видно, не дарма я вийшов. Потім ціна укаталася. Ну, от, давайте я подивим, подивимося якесь щось цікавіше таке. О, тридцять вісім, тридцять вісім хвилин був в угоді. О, непогансько, непогансько тут. Прям саму нижню точку взяв. Побачив, що відкупляють. Отут бачив, бачив цей момент. Свічка зелена перекрила червону повністю. Це сигнал на повишення ціни. От, зайшов на повишення, посидів тридцять хвилин і забрав свій профіт. Шосте число. Шосте число, сто шосте число. Так, давайте глянемо якусь збиткову угоду. Ось, наприклад, оця по ефіру шостого числа було мінус шістнадцять, е, мінус шістнадцять доларів. Що у нас тут була за ситуація? Ага. Тут я зайшов на червоних свічках. До речі, помилка. Помилка заходити на червоних свічках. Ти думаєш, нібито ти шукає, ти знайшов найнижчу точку, але насправді ти зайшов на пониження. Тобто ринок падає, а ти йдеш проти тренду. Тут неправильно це робити було, зовсім неправильно. Тут було, е, треба було почекати і почекати підтвердження ось цієї свічки зеленої. Коли вже зняли ліквідність, можна було би почекати оцю зелену свічку і побачити, що ринок вже розвернувся, і от можна було би забрати цей рух. Але, але я вийшов, бо подумав, що ми будемо падати ось до цієї, цього рівня підтримки, тому я вийшов.
Сьоме число. Що воно? Ого, сьомого числа. Скільки угод? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім угод. сьомого числа сім угод. Насичений був тоді день. І по профіту <laughs> не завжди кількість угод означає, що був хороший день. От, наприклад, оцей день получилося мінус один долар, враховуючи всі комісії і всі трейди. Візьму якусь прибильну угоду, глянемо, по якій, якою логікою я керувався, коли заходив у цю угоду. Так, дивимося. Все, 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 довольний собою. Тут взагалі все класно. Ось е, почали відкупляти. Тут я надіявся на сильний імпульс. Но ми трохи постояли в консолідації, потім ще трохи постояли, потім пішов рух і я закрився по take профіту. Восьме число, це була п'ятниця. чотири трейда. чотири трейди, загальний профіт два долари. Так, візьмемо, візьмемо збиткову угоду. Е, зайшов лонг по ефіру. В угоді був п'ятдесят вісім хвилин. І чим воно все закінчилося? Так, моя точка входу. Угу. Я хотів потягнути оцей рух, зняття оцієї ліквідності і похід вище. Але походу вище не було. Ми пішли зносити лої. Ми пішли зносити лої. І я вийшов вже не чекаючи зняття цієї ліквідності ось цих лоїв. В принципі, собою довольний. Непоганська така угода, технічна, можна було просто закриватись ось тут. Ось тут можна було закриватися і забирати свій профіт. Але маємо, що маємо.
Так, дев'яте число. Дев'яте число — це вже субота. Глянемо, що у нас тут було цікавого. Ікс ар пі, максимально дурна угода. Максимально дурна. Ніякої волатильності там не було на, на походу в лонг. Вона просто стояла на місці. І тут маніпуляція. І ми пішли ось тут, зняли лої, і мене вибило по стопу. Ось чому важливо ставити стопи, тому що якщо би не був стоп, то була б ліквідація рано чи пізно. Ось тут, якби я не вийшов по стопу, тут би вийшов по ліквідації. Тому важливо ставити стопи. І сама така крута угода цього тижня була по ефіру. Це найбільший відсоток був за весь тиждень. Ось після проливу ефіру його почали відкупляти. Ось цей відкуп. Я побачив цей відкуп, зайшов, стояв в позиції. Хотів забрати оцей рух, зняття цієї ліквідності, але побачив, що його сильно відкупляють, що великі об'єми йдуть на покупку, і постояв до імпульсу вище і закрився по тейк профіту двадцять вісім відсотків до депозиту. двадцять вісім відсотків до депозиту. Закрив цю угоду і був довольний собою. Ось такі були угоди. Були і негативні, були і збиточні угоди, були і лонгові, але якщо дивитися загальну статистику від другого до дев'ятого, то профіт складає п'ятдесят п'ять відсотків до мого депозиту. На комісію я віддав вісімдесят одну, вісімдесят один долар, було всього двадцять трейдів, зароблено чистими сімдесят сім доларів. Торгую далі по своїй стратегії і рухаюсь далі до своєї цілі. Ось такий був сьогодні обзор. Ось такий був сьогодні обзор. Проаналізував свої помилки, подивився свої точки входу. На цьому буду завершувати відео. Всім профіту, всім пока.